Вот Путинский год. Или как видно, покину, что вы дозволяли лайк, и что у нас дела. Сейчас наша боксина, нашего покровения по проходе, фактически, вторжение российских власть уже писал этого прикрытия. Потому что, пожалуйста, пожалуйста, полками, станками, создавалось. У нас достаточно. правительства, нужны четкие, взвешенные, мудрые действия. Я предлагаю выдавать следующие требования, а вы, люди, докладывайте их. Вы, я думаю, сможете разобраться гораздо больше тех генералов, которые свой мозг давно пройдёли на отдельных стульях, и забыли, чем мы их учили в военных училищах. Требование первое. Вы не, термо, не термо. батальоны, которые окружены по яласьком. Вас обманывают. Никакой помощи туда не пришло. С кем-то разговаривал личник по торчинам по телевизору, я не знаю. Наверное, с чего это было, но так сказать. Второе. Высоковольческий багаль. Иначе завтра по всей Украине у бунты родителей, которые хотят зазвать своих детей АЗА. Пусть воюют те, которые уже состоялись как мужчины. Тем, кому за 30, кто потом уже сознательно положил свою жизнь за людям. За которых не будут кричать, вернитесь на офиград. Какой ты имеешь меня сознательно? Нужно маршать залезть в в организме. И последний вообще подписанскому движению. Почему людей, которые хотят обучаться военным профессиональным, софировым. Люди, которые вон слышите, которые полнотерамениками. Це идет армии. Это и поговорить при Путина. Если он будет знать, что весь народ готов будет встать как один. И стать умело. Это пойдет дальше. Значит, скоро на этого. Самое последнее. Нам нужно обновлення державої стирки оборони. Че они говорять, що нести отношения військова, если ситуація така. А до этого какая була ситуація? До этого не було 15. Не було сто. Народ не було давно і государство. Отже, я не знаю, що чули ви, тому я повторю деякі тези, які. Які тут по зв'язку передав, Семен менш Ну, перше, він сказав, що не треба панікувати. Маніка мані, нікому не потрібна, ну і типу 5 вимог. Перша вимога. Це евакуювати, він сказав, якщо я не помиляюсь. Я саме так почув евакуювати добровільчі батальйони зараз в Жиловайську, тому, тому що вони там в оточенні. Друге, що він сказав, це надати добровольчим батальйонам ну, важку зброю, що час біт прийшов в березні, час автоматів прийшов в липні, що тепер автоматами воювати проти танків. Нема ніякого сенсу, тому друга вимога це надати тяжке озброєння важке озброєння. Третя вимога це відпустити з армії всіх тих, хто воювати не хоче, і, і не, не забирати служити молодих хлопців, які не хочуть воювати, для того, щоб уникнути бунту матерів. Семен менш сказав, що треба, щоб служили люди, які хочуть служити, яким за 30, яким зачов. Досягли і які свідомо готові покласти своє життя за Україну. Четверте, Четверте я забув. Ну і п'яте, він сказав, що треба оновити керівництво генштабу і міністерство оборони, тому що багато зрадників і багато некомпетентних людей плоди не називав. Просто сказав, що треба оновити генеральний штаб і оновити Міністерство оборони.